А, але він дуже яскраво ілюструє, і людина така: о, да, я це відео вже бачив. Це і є банерна сліпота. Тест якраз зроблений для того, щоб ви могли протестити три суперрізні гіпотези. Всім привіт! З вами Анна Лютько, ви на каналі Лютькєвіч, і сьогодні будемо говорити про банерну сліпоту. Що це таке і чому одні рілси свайпають, свайпають, прогортують, утримання одна секунда, а інші додивляться до середини або до кінця. Отже, полетіли. Термін банерна сліпота з'явився давно, але він дуже яскраво ілюструє те, що відбувається зараз сьогодні. А давайте згадаємо Київ. Ну, він і зараз таким є, але десь з років п'ятнадцять тому активно почали його звішувати різними бігбордами, білбордами, плакатами. І е, люди, і вже було настільки перенасичення, воно вже настільки Київ виглядає як просто одна велика е, площадка для реклами, що люди в певний момент почали е, це все не помічати. Тобто може людина за кермом проїхати через увесь Київ, побачити сто реклам одну, одного того самого бренду і не звернути на нього увагу. Тобто це і є банерна сліпота. Людина настільки перенасичується рекламою, контентом, що йде ззовні, що просто не звертає увагу. А як тоді почали а, боротися з банерною сліпотою? Тоді це було легше, а, почали викуповувати лише ті банери, ті бігборди, які висіли у місцях заторів. Коли ти вже півгодини сидиш такий за кермом, не рухаєшся нікуди, ти розглядаєш все навкруги і рекламу також. А потім навіть і це перестало працювати. Але зараз ми спостерігаємо ту саме, те саме явище у соціальних мережах. Усі три платформи YouTube, TikTok а, та Instagram Reels, в них є банерна сліпота. На YouTube є дві різні версії того, як це відбувається для довгих і для коротких відео. Отже, давайте почнемо з коротких. Якщо ви спостерігали за новим поколінням, вони сидять і вони тупо навіть не додивлюються взагалі по кілька секунд і пролиснули, пролиснули, пролиснули. Це саме відбувається через те, що вони зростали в еру дуже великої кількості контентів на цих мультиках, телефонах, на цьому всьому, і вони вже настільки вони перенасичені, що вони майже не звертають увагу. І потрібні, якщо ви працюєте в маркетингу саме з цим поколінням, потрібні просто неймовірні взагалі зусилля для того, щоб пробити цю сліпоту, щоб зачепити, зачепити увагу людини. Там є інші методи. А якщо ми кажемо про а, міленіалів, то а, ну, і покоління старше, а, в них все трошки менш утроване через те, що ну, взагалі немає такого перенасичення, бо у людей є трошки життя, окрім а, гаджетів, тому це відбувається легше. Але все одно якісь ролики постійно пролистують, а якісь ні. Саме через це і введено такий а, параметр на усіх трьох платформах, як глибина перегляду, тобто скільки людина переглядає твій контент. І що ж відбувається? Чому у людини з'являється банерна сліпота? Це з'являється з кількох причин. Перше, це коли, наприклад, ми бачили рекламу, коли, наприклад, платна реклама в тому самому Інстаграмі, і, а, і експерт щось продає. І він такий прям експертний експерт, біла сорочка, брючки, ідеальний фон, а, камера, світло, все просто вилизано. Ой-ой-ой, бо він же ж продає продукти, він продає щось дороге. І це а, у мізку людини сприймається о, як, як реклама, як те, що тобі щось продають, щось впарюють. Відповідно, коли е, просто людина гортає стрічку і бачить такого самого експерта, який просто відзняв своє відео у такому форматі, е, він думає, ні, знов реклама, і просто свайпає. Тому е, перше правило – уникайте е, ось цього вилизаного. Зачіска просто волосинка до волосинки, мейкап, все ідеально, просто людьми сприймається, як вони бачать рекламу. Вони навіть не опускають очі донизу побачити, чи це реклама, чи ні. Вони просто а, перелистують і переходять до наступного контенту. Тому уникайте такого. Інше, банерна сліпота якраз а, відштовхується від трендів. Тобто, коли ми бачимо щось одне й те саме. І, і відповідно, починати ролики одразу з якоря, зі свого, якщо ви не знаєте, що таке якорі, є відео на каналі, але багато людей роблять помилку, те, що вони якусь певну фразу беруть собі за якір і вони її додають на початок. Відповідно, людина, наприклад, знає вже цього експерта, але звучить ця фраза у перших секундах, і людина така: о, да, я це відео вже бачив. Тобто оця, оця мисля про те, що я вже це бачив, оце і є банерна сліпота наразі. А, це працює з трендами, коли усі перезнімають одні й ті самі відео в трендах. І, відповідно, людина, навіть бачачи іншу жінку у відео або чоловіка, інше все, вона бачить, розуміє, що щось схоже вона вже бачила, бо це вже тренд, тільки лінивий не перезняв, і вони свайпають, вони переходять. Тому у кожен тренд, який ви копіюєте, не копіюйте його сто відсотків, робіть його так, щоб у вас було щось унікальне і індивідуальне. І це допоможе це пробити. Бо о, хтось випускає один тренд, він залітає на мільйони, що роблять ще мільйони інших людей, вони просто це все копіюють. Так само це може бути з якимись хуками, які о, здають, а чи знаєш ти а, о, п'ять лайфхаків для... Тобто, наприклад, хтось з блогерів видає типу а-ля чек-ліст, десять хуків, щоб твої рилси точно залітали. А це відео залітає на мільйон переглядів, сто тисяч людей бере і робить так, як їм сказано. І ми отримаємо, знову ж таки, один той самий контент, де просто одні ті люди починають відео з одного й самого. Щоб пробити банерну сліпоту, треба зачепити людину на початку так, на перших секундах, щоб вона хотіла додивитися до кінця. Це, в принципі, золоте правило, якщо ви вивчаєте, як це все працює, ес ем ем, то ви це розумієте. Але ось банерна сліпота, для того, щоб вас не свайпнули, не передивилися, доносіть щось своє, щось нове і унікальне, особливо на початку. Переграйте тренд. Беріть а, шаблон за основу, але додавайте, змінюйте його. Просто тупо не копіюйте, це не спрацює. А, наприклад, ось в Іспанії на автобанах заборонена о, реклама. І є лише дві реклами, які висять по всій Іспанії. Перше – це вино Тіо Пепе, це така пляшка в капелюсі з гітарою, яка стоїть. І друге – це бренд Ветерано, це бик в них стоїть. Це також міцний алкогольний напій. А колись видали закон і о, заборонили це все, і що? В Іспанії почалися мітинги, бо вони хотіли, щоб їм повернули це. А, і, відповідно, влада погодилася, вони прибрали назви цих брендів, але самі скульптури вони залишили. І, відповідно, коли я їду по автобану, навіть незважаючи на те, що я в Іспанії живу вже доволі таки довгий час, я постійно звертаю увагу на це, бо це гарно, це цікаво. Ось це через те, що немає дуже багато реклами, ти звертаєш на це увагу. Ти їдеш двісті кілометрів, вже, блін, дві години ти їдеш там одні оливки та ферми, і тут клац на холмі стоїть дуже великий а, бик такий, і, звісно, його неможливо не помітити. Ось це працює. Звісно, що ця реклама залишена більше як спадок, а, як, як спадок культури, а не прям реклама-реклама, але, мабуть, для, до цього і треба а, якось ціль прокладувати, щоб робити рекламу таку, щоб коли твою рекламу заборонили, щоб люди на мітинги вийшли. Це маркетинг світового рівня, я вважаю. А якщо ми кажемо про YouTube, є там ще довгі відео. В довгих відео банерна сліпота – це виключно обкладинки відео. Тобто, якщо це коротке відео, то там всі ці самі принципи, як я тільки що розібрала, але коли ми кажемо про довгі, то там вибір інший. Людина щось шукає, вона знаходить безліч варіантів, плюс в неї ще збоку щось рекомендується на YouTube, і, відповідно, людина обирає. Що ж відбулося? Наприклад, у бізнес-сфері колись першим а-ля супервеликим блогом був а, трансформатор, це з Кацапії. А, не хочу дуже багато про нього розповідати, але він задав а, сценарій обкладинок, а, щоб всі почали робити обкладинки, як в нього. Все перевантажено, якісь там автівки летять, і полум'я, і люди стоять. Тобто, ну, прям пшонка стайл, дорого, багато, прям все як а, Полюбляє та країна. І люди почали копіювати, і дуже багато бізнес-блогів у той час почало з'являтися, прагнучи повторити успіх цього, і всі робили одні ті самі обкладинки, одні ті самі шрифти, плюс-мінус кольори і так далі. Оце і є банерна сліпота, коли людина дивиться на обкладинку і розуміє, що, блін, десь я вже це щось бачив. Тобто, наприклад, в країнах, там, таких як США, там мінімалізм, там на обкладинці буде одна фотка, бо подивіться на канал Кійосакі. Просто мінімаль-, мінімальний мінімалізм. Погане світло, поганий звук, <laughs> все погане, мільйони переглядів, супермінімальні обкладинки. А, тому, коли о, ви створюєте обкладинки, у вас є варіант додати три різні обкладинки. Що здебільшого роблять люди? Вони беруть, розробляють один шаблон, а, і просто, наприклад, на інших двох змінюють фотку, змінюють колір або змінюють назву. Ні, якщо ви робите тест, тест якраз зроблений для того, щоб ви могли протестити три супер різні гіпотези. Тому що якщо ви зробите три супер, е, схожі обкладинки, що у вас буде? У вас буде результат такий, що тридцять три відсотки людей клацнули на це, тридцять три на це і тридцять три на це. Ну, типу, класно, все сподобалося. Типу, все сподобалося, дуже дякую. Тому тут треба робити три різні концепти обкладинок для того, щоб а, розуміти. Це насправді дуже класний інструмент. Ви можете зробити просто одну а, кольорову, одну чорно-білу, одну а, з текстом, іншу без тексту, різні стилі, для того, щоб подивитися, що найкраще пробиває цю банерну сліпоту, бо людина заходить, тут обкладинка, тут обкладинка, тут обкладинка. Їй треба на чомусь зупинитися. А якщо ми повернемося до теми, що ми живемо в еру перенасичення контенту, то здебільшого люди будуть обирати, що так, те, що найбільш зрозуміле, і те, що найбільш о, просте, мінімальне. Вже і так перевантажений, вже мільйон рилсів за сьогодні передивився, там то п'яте, десяте, вже хочеться щось простого. Тим паче, що людина заходить на YouTube а, з метою або відпочити, подивитися щось легке, або чомусь навчитися, або закрити свій біль, наприклад, там, як починити кран, вона зайшла за п'ять хвилин, подивилася, починила, все, закрито. Тобто, а, розуміючи, навіщо ваша цільова аудиторія заходить на ваш YouTube канал, ви можете створити обкладинки під неї. Якщо ви розумієте, що ви робите, наприклад, відоси якісь, які закривають біль, наприклад, там, вправи для схуднення, людина зайшла, потренувалася, закрила все. А, тестуйте, робіть прості, не перевантажуйте їх, а, і намагайтеся робити максимально різні, щоб побачити, які саме стилі пробивають вашу банерну сліпоту. Бо а, якщо ви зараз з цим не розберетеся, то далі буде ще важче через те, що а, люди будуть вс-, Створювати контенту ще більше і більше і більше, ще й штучним інтелектом, і вам доведеться конкурувати і розбиратися вже тоді, і це буде складніше. Тому розберіться зараз з цим, прийміть це як аксіому, <laughs> і давайте разом боротися з цим, робити класний контент і досягати супер результатів. З вами була Анна Лютько. Я дуже сподіваюся, що відео було корисним. Підписуйтесь на канал. Чао!